Всім привіт! <clears throat> Гарного доброго вечора. Ось така буде кольорова краса. Так, ну це ще не кінець цієї кольорової краси, так? Далі продовження йде. Ще хочу додати кольори. Верніше, може навіть тільки один кольор буде, може трішки буде щось змінюватися. Поки в такому плані, так? Поки так, поки мені подобається. Ну, ще я хочу додати трішечки свого, так? Побачимо, як буде получатися. Хочу ось ці пелюсточки отак по краю оплести їх, так, так зробити. Ну, побачу, не знаю. Поки плету ось, тепер схемку покажу, так? Дивіться, ось плету я оцю частиночку, поки я її плету бусковим кольором. Так. Поки плету так. Так, ось тут оцю частинку, стовпчики з двома накидами я замінила стовпчики з одним накидом. Мені так більше сподобалося. Стовпчики з одним накидом мені більше сподобалися. Тому що вона більш акуратніша така стала, ця квіточка. Більш красивіша стала. Так, <clears throat> стовпчики з двома накидами, вона квіточка була більша, але чомусь не так гарно було. А ось ця стала меншенька квіточка, але набагато акуратніша, гарніша стала. Тому так. Ну, ви собі, зрозуміло, можете творити за вашим бажанням, в кольорах робити. Я її спочатку починала одним кольором, потім вирішила, що спробую. Можна одним кольором робити, вона також буде дуже гарна. Чомусь захотіла зробити її кольоровою. Так що так. Так, ну що з цього вийде? Далі буде цікавіше обов'язково. Тому що я зараз сама ще фінала цієї серветочки ще поки не знаю, не бачу ще. Знаєте, якби формується картинка в голові цієї серветочки, вона приблизно вже є, але чи підійдуть ті кольори, які я хочу тут додати. Так що побачимо, як буде далі.
Так, під відео сьогодні я вам залишу посилання на передачку по психології. Кому цікаво, подивитись, так? І далі буде цікавіше. На завтра я готую вам ще одну кольорову красу із квадратиків. Вже там кайма йде. Ну, <clears throat> працюю. Працюю, працюю, щоб показати вам далі цікавіше. Ну, а я вам бажаю творчих успіхів. <laughs> Хто плете, так? <laughs> Як кажуть, рівних петельочок, але ще й творчих успіхів, тому що, ну, кожна робота — це своє творіння. Так що такого причудового настрою обов'язково, бо без настрою складно плести, без гарного настрою складно жити. Тому причудового вам настрою, любіть себе, бережіть себе обов'язково. Ну і обов'язково любіть Бога. І до зустрічі з вами. Далі я працюю, щоб показати далі, що буде получатися. У мене ще багато вам ще показувати. <laughs> Так що люблю вас, дякую, що ви є. І пока-пока. До завтра.